Доброго раночку, шановні глядачі. Пів дев'ятої ранку, мінус шістнадцять в мене на термометрі. Ще ця ніч має бути мінус сімнадцять, пише, а далі вже має бути трошки потепління. Вже там мінус п'ять, мінус сім, мінус дев'ять ще. І ну, вже нема таких. <clears throat> Може, десь Бог вже трошки буде тепліше. А я йду на маршрутку, йду в другу сторону, бо хочу купити, зайти в аптеку в А Н Ц і купити кремчик. Оксаночка мені порадила, чим мені зараз покористуватися, хоча вже лице моє краще набагато виглядає. От, і ще там деякі таблеточки маю купити. І вже звідти поїду на роботу. Буду сьогодні цілий день, не знаю, чи щось встигну вам познімати, подивлюся. Пишіть, як у вас погода, чи ще не тепліша є в ваших регіонах. Так, друзі, що я придбала собі для обличчя? Придбала ось такий крем. Емоліум, спеціальний крем. Відновлює епідермальний шар, зволожує та живить шкіру, сприяє зменшенню подразнення свербіжу для сухої, подразненої, схильної до алергії шкіри. Я вже його нанесла. Мені здається, що в нього в складі є цинк, якщо я не помиляюся. Зараз прямо гляну. Може, тут є нанести тонкий шар крему на ретельно очищену шкіру обличчя, уникати ділянки навколо очей. Досягти оптимальних результатів можна, застосовуючи крем щонайменше двічі на день. Так, мені косметолог і сказала наносити двічі на день. Виробник, імпортер, а складу тут, склад може в інструкції є. Так. Суха шкіра. Шкіра стає сухою, порушення нормальної. Коротше, при порушенні епідермісу, при чутливій шкірі, атопічна шкіра, емолієнти. Що це таке? Емолієнти від латинського емолія – пом'якшувати. Ага. Це препарати, що зволожують та пом'якшують шкіру. Косметична лінія, бла-бла-бла. Немає складу. Ой! <clears throat> Принаймні, я не знайшла. Так, і сьогодні, друзі, мені з самого ранку така везуха була. Дивіться, от е, пише в чеку, що він коштує чотириста шістдесят дві гривні, але мені якась сьогодні була персональна знижка мінус двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Тобто мені від чотириста шістдесят дві гривні я заплатила всього-навсього сто дев'яносто шість гривень тридцять п'ять копійок. Оце мені везуха. Дуже круто. Це в, я брала в подорожнику. В А Н Ц не було цього крему. Були емоліумі, але саме ці розібрали. Там багато, це така лінійка, там багато кремів для дітей, дитячих. І от серед них є оцей спеціальний крем для проблемної такої сухої шкіри. Так, ну от, поділилася з вами. Поділилася з вами. Що в мене ще є десять хвилинок. Так, наливала воду, в кружку собі розлила. Що, друзі, давайте, може, пару карт. Для моїх нових глядачів, я працюю психологом і іноді для вас, для моїх глядачів, проводжу невеличкі вправи з метафоричними асоціативними картками. Не мають вони ніякого відношення до гральних карт чи карт Таро. Це проактивні карти, за допомогою яких ми знаходимо відповіді в нашій підсвідомості. Вони завжди там є, ці відповіді. Якби ви давали якісь мені запити, а так, навіть не знаю. Давайте знову ж таки про ресурси, тому що зараз, як на мене, це дуже актуально в такий складний час, коли світла немає, тепла немає, визначеності немає, і ми так, я зараз про себе, принаймні, живемо як з останніх сил. То давайте все-таки про якусь ресурсну тему. Сподіваюся, я ще встигну. Давайте так. Основний, основне джерело, перше запитання, значить, може, є нові люди, давайте так. Я вам задаю запитання, і карта вам слугує як підказка. Тобто ви, опираючись на карту, даєте відповідь на це запитання, яке я даю, яке я вам задаю, чи, верніше, задаю карті від вашого імені. Коли я кажу я, це я кажу від вашого імені. І карта вам підказує. Дехто з людей мені писала, я вже навчилася, <laughs> Оксана, вашими картинками, з вашими картинками працювати. Це, правда, дуже крутий інструмент. Він дуже допомагає м'яко, делікатно ем, Знайти відповіді на ті питання без карт, на які ви, можливо, б ніколи б їх не знайшли, або, може, треба було б дуже багато часу. Тому е, безкоштовно вам даю, користуйтеся, будь ласка. І так, перше запитання. Куди я зливаю найбільше своєї безцінної зараз енергії? Куди, в яку сферу життя або в яку тему, в яку проблему я найбільше зливаю своєї енергії? Наступне питання. Якою або яким мені потрібно бути, щоб перестати туди зливати енергію, щоб включити режим енергозбереження, якою мені або яким мені потрібно бути? Так. Наступне питання. Що мені потрібно робити, щоб зберегти енергію, щоб вижити, щоб жити? Що мені потрібно для цього робити? Наступне питання. Хто або що мені може допомогти? Ем, хто або що мені може допомогти зберегти енергію для життя? Хто або що мені може допомогти зберегти енергію для життя? В якому напрямку або в яку сферу мені потрібно спрямувати свій погляд, свої думки, свою, свою енергію, куди мені треба, в яку сферу спрямувати?
Для того, щоб зберегти енергію, щоб мати сили жити. Передостаннє запитання. <clears throat> Що я отримаю в результаті, якщо я зроблю це, про що ми проговорили? Тобто я зрозумію, якою, яким або якою мені треба бути, що мені потрібно робити, хто мені допоможе, куди мені спрямувати свій погляд і свої думки. Що я матиму в результаті? Заради чого мені це потрібно робити? Що я матиму в результаті? Так, і остання картинка. Основне посилання від Всесвіту, від вищих сил для мене на сьогодні, для того, щоб мати енергію, мати бажання, мати сили і сенси для того, щоб жити це життя. Основне посилання від Всесвіту. Ой. Що це за підказка мені від Всесвіту? Що мені цією картинкою світ хоче сказати? Пам'ятайте, друзі, що буквально не потрібно сприймати картинки, що це мета... ми працюємо з метафорою, з асоціацією. З чим асоціюється. Дуже важливо все ж таки знайти відповідь, не залишати е, картинку без відповіді, тому що воно буде ходити за вами, переслідувати вас півдня, що ж то там, що ж то воно там означало, що воно там значить і так далі. Якщо вам, друзі, згодилася ця вправа, якщо ви, якщо з'явилися якісь у вас інсайти, тобто якісь такі відкриття, усвідомлення, ви щось зрозуміли, те, що вас довго там тримало, тривожило, і зараз це для вас відкрилося, можете написати в коментарях, але це не обов'язково. Якщо вам хочеться поділитися, хочеться відкритися, то пишіть у коментарях. Е, якщо Якщо у вас є якесь відчуття незавершеності, можете теж мене в коментарях запитати. Якщо вам ця вправа просто згодилася, знадобилася, то можете мені подякувати. Мені буде приємно в коментарях. Так, а я ще маю сім хвилин. Якраз зараз поскладаю свої креми, свої карти і буду працювати. Дякую вам за працю, за те, що ви працювали з картами, за те, що ви довіряєте. Спасибі вам за це величезне. Бажаю вам, щоб у вашому житті були ті місця, люди, моменти, інструменти, засоби, до яких ви можете повертатися, звертатися для того, щоб знаходити сили для життя. Тому що ми сьогодні дуже багато витрачаємо сил на багато речей, турбуючись про рідних, про близьких, про інших людей, хвилюючись за других людей. І дуже мало маємо таких джерел, де ми можемо черпати ресурс для того, щоб відновлюватися. Коли ми віддаємо, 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 а назад е- не поповнюємо, скажімо, це джерело енергії, ну, то ми, відповідно, спустошуємося. І тоді нам немає чого віддати, <laughs> і, тобто цей баланс порушений брати, давати, і ми відчуваємо себе спустошеними. Тому треба обов'язково шукати якісь джерела, аби наповнюватися. Одним із таких джерел для мене є ви, друзі, ваша підтримка, ваші добрі коментарі, ваші підказки. От, е, тому спасибі вам величезне за те, що ви в мене є. Е, також для мене джерелом енергії є земля, рослинки, квіти, зокрема. Тому одна з причин, чому я їх сію, сажаю, тому що я там відновлююся. Все, спасибі за працю. Зустрінемося в наступному кадрі.
Все, друзі, відпрацювала. Сьогодні має бути найхолодніша ніч. І далі, сподіваюсь, буде потепління. Купила ковбаски, зайшла в м'ясний магазин готової на бутерброди дітям. Я ще маю борщик. Вареники не поїли. Я сьогодні відпочиваю. Вже, як ви бачите, сутеніє. От, і зараз я заберу посилочку, дещо мені прийшло, дещо я замовляла. Подивимося з вами. І буду відпочивати. Складний в мене сьогодні важкий був день. Завтра знову на роботу зранку йду.
Покажу вам свою покупочку. Замовлення на шістдесят гривень, а доставка вісімдесят. Ну, але я дуже хотіла. Те, що замовила, зараз з вами розглянемо раз. Раз, комірку відкрили і забрали. Обожнюю цей момент, мені так подобається. Все зроблено. Така невеличка посилочка. Так, друзі, вдома мене чекав такий приємний сюрприз. Софійка прийняла декор новорічний, ялиночку, все поприймала, аж легше дихати. І все вона поскладала. Я поклала тут мамин халат, один, другий, щоб не забути, свекрушену постіль, тут одежу ми забираємо прати в місто, тому що в селі не, машинка не працює, то ми забираємо, щоб не забутися, поклала все на купку, щоб в село забрати. От. І Соня миє посуд. Зараз вона домиє і покажу вам, що я придбала. Деревце і хатинку я залишаю ще, вони не настільки прям новорічні, вони просто красиві. От, хатиночка така, вона там свічечка, я люблю, нехай ще поки що погорить. Я, може, їх залишу в квартирі, вони небагато місця займають. Не буду вивозити в село. І так. <laughs> Бачите, як мені людина підписала. Ось так. Отак запакувала в пакетик. Зроблене з любов'ю, така печаточка в конвертику. І не знаю, якось такою плівочкою заклеєно, що я вперше так відкриваю. Чи то скотч тоненький, може. Ладно, я тоді розріжу, значить, поперек. Так. Ой. Угу. Накладну дали мені. Накладну. І, друзі, так як я ж перший раз з цим магазином співпрацюю, це інтернет-магазин, якому я замовила насіння. Мабуть, вас треба ближче підсунути трошки. <clears throat> Ближче підсуну вас. О, отак. Я вам, друзі, зроблю скріншот з назвою магазину і з посиланням на магазин. Я дам посилання, але за схожість насіння, за якість я не відповідаю, тому що я вперше замовила в цьому магазині. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, що я втратила насіння свого улюбленого солодкого перцю.
І в мене зразу така паніка, а вау, я його хочу. І почала шукати, навіть написала у Фейсбуці в томатній групі, мені люди поскидали схожі фотографії з перцем, але це не вони. Я почала через інтернет шукати, перець капія набирати, але він теж, ну, він не він. І тому е, я заказала перець дуже схожий на той, що я хотіла, на той, що я втратила. І мені здається, що дуже схожий на той, що був в мене. Принаймні, він дуже схожий, друзі. Це перець, який називається какаду. Він просто тут підписаний перець какаду і опис, а я вам ставлю фотографії з цього сайту, з інтернет-магазину, як він виглядає. Зараз вам вставляю фотку, як виглядає мій перчик. І вставлю вам перець какаду. І так, перець солодкий какаду, середньоранній, висота до одного метра, плоди до чотириста п'ятдесят грамів, видовжений, циліндричні, жовті. Товщина стінки шість-вісім міліметрів, смачні і солодкі. І так, перець какаду, какаду жовтий, п'ятнадцять гривень. Одна упаковочка, а тут, мабуть, десять перчинок, десять насінинок. Ну, знаєте, коли заходиш в магазин і вже тебе понесло. <laughs> Я замовила ще додатково перець, тому що в мене зовсім немає торічнього перцю, окрім декількох перчинок домашнього червоного перцю, який я вибрала з насіння тьоті Святиного. Всі, хто давно на каналі знаєте тьотю Святу, приїжджала з Черкащини, привезла перчину, я з нього вибирала насіння, цього року я його вирощувала. І все, більше в мене немає. То я замовила ще додатково перець Івайловська капія солодкий, п'ятнадцять гривень. Де він є? Івайловська капія, висота нуль цілих шість десятих один метр, плоди конусовидні червоні, довжиною дванадцять-вісімнадцять сантиметрів, товщина стінки, стінки нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Угорський середньоранній. Фотку я вам тут вставляю. Теж п'ятнадцять гривень. Далі капія жовта. Капія жовта, перець солодкий, середньостиглий, висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, плоди сто - сто тридцять грамів, видовжені, конусовидні, жовті. Теж п'ятнадцять гривень.
Я собі посажу, мені більше тридцяти не треба, ну ще мамі, може, яких штучок шість. О, от, тридцять мені предостатньо буде. І, друзі, я замовила, ми з вами багато говорили, Таня на каналі е, е, «Відпочинок з зеленими друзями» нахвалила перчик Леся, я ходила, дивилася свій магазин, я в своєму теж куплю, якщо буде. Але на всякий випадок, якщо не привезуть, то я замовила, нехай будуть, вони не спортяться. Перець Леся середньостиглий, солодкий, середньо серцевидно-конічної форми, червоний. А я куплю ще в себе в магазині, якщо буде в дівчат жовтий, товщина стінки сім-вісім міліметрів, теж п'ятнадцять гривень. І подаруночок, бачу, дівчатка мені поклали. Не знаю, треба буде пошукати в них, як він виглядає. Може, ви знаєте, напишіть, як вам. Бачите, написала дівчатка подарунок. Перець
Онтара.
солодкий, шістдесят-сімдесят днів, висота сорок-сорок п'ять сантиметрів, плоди округлі, червоні, мініатюр, мініатюрні, товстостінні. Приємно, дуже їм дякую. Дуже приємно. Ось такі, друзі, в мене замовлення. Так що перчиком я вже запаслася, жовтий, червоний, конусовидний, кругленький, дрібненький, всякий різний. Ще обов'язково посажу гострий перець, сажу його кожного року. Приємне завершення дня. Я ще, друзі, не вечеряла, зараз нагрію собі борщик, шматочок собі купила, ковбаску, знаєте, я завжди беру на зупинці, якщо хочеться щось такого добренького. По-моєму, двісті шістдесят гривень навіть не дивилася, бо я вже знала, що я прийду її куплю. От, от такий шматок, гляньте, така красива ковбаска. Це на зупинці в м'ясному магазині на Соборності, Волинська свіжина. Щавлевого борщику з'їм черпачок ковбаски і буду відпочивати, бо завтра зранку знову на роботу. А ось це таке дуже приємне. Дуже приємно, тому що це про надію, про віру в Зе Се У, про віру в життя в цілому. Насіння сіяти – це про відродження, про початок нового життя. Кожного разу, коли ми сіємо, це про початок чогось нового, про початок нового життя. Всім вам сподіваю, всім вам бажаю, щоб ви щось мали кожен своє, що вам дасть віру, надію в майбутнє, віру в наших, наші Збройні сили. Бажаю їм щиро від усього серця і дякую, і бажаю їм повернутися всім додому живими, здоровими, закінчення війни, переможного миру. Всім вам міцного здоров'я, спокійної нічки. Дякую вам щиро за те, що ви сьогодні були зі мною, за те, що ви переглянули. Зустрінемося в новому відео. Дасть Бог, все буде добре. Всіх вас обіймаю. Па-па.